Вітаю, друзі! З вами Світлана. На початку свого відео хочу подякувати і підписникам, і гостям свого каналу за вашу підтримку, за перегляди, за вподобайки і особливо за коментарі. Останнього, в останньому відео ви писали багато мені коментарів, в яких підсказали, як називаються мої рослини, виправили назву, де я неправильно сказала. Це говорить про те, що вам цікаво, що ви дивитесь відео і є зворотній зв'язок. Це дуже приємно, дякую вам. Сьогодні хочу вам показати троянди свої, як вони виглядають на сьогоднішній день. Сьогодні восьме травня. І отак виглядають мої троянди. Хотіла їх показати вам, тому що я весною роблю дуже низьку обрізку, дві-три, ну максимум чотири бруньки. Є у мене там на початку мої перші відео, де я роблю обрізку, показую. І я показувала, як я обрізала троянду Боїнг. Ось. Я її обрізала низенько і зараз хочу показати, яка вона, як виглядає вона зараз. Струнка, гарна, всі пагони однорідні, з листям, так само, як і інші троянди. Ось всі мої троянди дуже гарно наростають, вони трохи пізніше входять в цвітіння, ніж ті, які обрізаються високо. Але мені подобається зрізати низенько, оновлювати троянди весною, тому що я формую сам скелет куща, його форму, дивлюся, деякі бруньки куди будуть рости, і таким чином формую сам кущик. Немає голих цибатих ніжок на кущиках. Мені це не дуже подобається. Мені подобається, коли кущ такий однорідний, з гарними молодими пагонами і весь у листочках. І ще хочу сказати за перевагу низької обрізки. Чому я так роблю? Це стосується чайно-гібридних, флорибунд, шрабів, англійських троянд. Я дивлюсь по сортам, навіть якщо це і чайно-гібридні, я дивлюсь по сорту. Є які висота троянди метр, метр десять стандартна, а є сильно рослі сорти, які на першу хвилю цвітіння вже мають висоту десь метр тридцять.
От. То, якщо їх не обрізати низько, то вони на першу хвилю цвітіння видадуть і півтора метра і більше, можливо. Я так не експериментую, роблю так, як мені зручно. І ось дивіться, це ось троянда сувенір Баден-Баден. Сильно росла, у неї дуже гарна сила росту. І в неї вже, ну, пагони, ну, майже метр. І ще будуть рости. Ось тільки брунічки накльовуються, то вона ще підросте, буде вищою. Ось така вона гарненька. Це у мене першорічки, посаджені осінню. Також весною обрізала їх низенько. І вони у мене на передньому плані, хоча самі сорти будуть такі, більше метра троянди. Ашрам, це він у мене вже тут росте третє літо. Хоча це троянда не першого плану, вона височенька, але я її стримую і вона у мене гарно так виглядає на першому плані. Хочу показати вам іще троянду Фольклор. Це моя перша улюблениця. Вона тут одна з найперших. Вона і Стар дві тисячі троянда. Це я садила самі перші свої троянди. Їм уже по шість років. Я їх обновляю, омолоджую кожен рік. Троянда Фольклор в цьому році я її дуже гарно омолодила. Були такі старі в неї вже гілки, що сікатором не бралися, то я їх спилювала. Зрізала на самий пеньок. І так збоку подивитися, то було начебто то без ознак життя. Бруньок не було видно. Чи будуть вони там, є, чи вони є, чи їх немає. Але погляньте на результат. Я її зрізала одну з останніх, десь з перервою в тиждень, з попередніми трояндами. І вона вже нас доганяє всі троянди, всіх своїх подружок. Ось такі гарні пагони, вона вся на пагонах, молоді, міцні, всі зав'язями бутонів. Ця троянда мені дуже подобається, вона сильно росла, не хворіє, гарна квітка з ароматом. Ну, ідеальна, я на мій погляд. Один недолік — сильно колюча. Подивіться, які в неї колючки. Але то таке. За її красу то все Не, не вважається, як кажуть. Можна не зважати на те. Ще одну троянду хочу показати вам. Red Intuition. Також ця троянда високоросла, сильно росла, гарно наростає. І зрізаю я її низенько. Ось подивіться, як вона вже, ну, метр уже є пагін виріс. І після першої хвилі цвітіння я також обрізаю їх понижче. Буду показувати в подальшому обрізку. Я їх стримую трохи в рості, тому що мені дуже високі не потрібні троянди. Той, хто любить от високі, масивні, ну, робить обрізку по-іншому. Так, і ще хотіла показати сьогодні свої вейгели. Ця вейгела зацвіла найпершою. Та листячко в неї ось таке смугасте, ніжні квіти, ніжно-рожеві. Цьому кущику вже тут четвертий рік, мабуть, якщо не помиляюсь. Ось так гарно він розрісся. Вона вже цвіте другу неділю, другий тиждень. Цвіте вже другий тиждень. Дуже гарно. Зараз покажу вам ще мої вейгели. Це не одна, а в мене їх декілька. Ось вейгела Bristol Ruby, яку я показувала в попередньому відео, вона ще не цвіла. Ось вона гарненько зацвіла. Вона невисока, десь максимум півтора метра виростає. Отакі ніжні рожеві квіти і світле листячко. Також біла вейгела. Ну, ця вже трохи більше вона виростає, але в мене ще вона така ще манюнька, невисока. Ще ось Minor Black. Дуже ефектна вейгела з темним листям і з такими малиновими квіточками. Вона також невисока, десь до метра виростає. Я її посадила біля входу. Ось така красуня. Вона тільки починає цвісти, то вся краса буде трошки пізніше.
Краса яка. Є ще ось така вейгелочка Нана Пурпуреа. Вона зовсім манюнька, виростає десь до пів метра. Також має таке темне-темне листячко і от такі квіточки. Він у мене маленький кущик, наростає. Вейгели цвітуть на приростах минулого року. Можна її після цвітіння обрізати, вона наростить іще, ну, сформувати кущик. Нарощує вона свої пагони і в наступному році буде на них цвісти. За двором у мене росте найбільша моя вейгела, не знаю назву, рожева. Ось вона висотою в два метри. Отака вона розкидиста. Отакі в неї гілки усипані квітами. Я її потихеньку формую. Оці молоді пагони були, виросли в минулому році, бо я її зрізала теж, старі зрізала, молоді пішли, і ось вони зацвіли. Вейгели цвітуть довго, близько трьох тижнів. Дуже вони гарні. Потім іще десь в кінці серпня, на початку вересня зацвітають знову, не так пишно, але є квіти. Дуже гарна рослина, різноманітні сорти, не, невибагливо у догляді. Краса. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. На все добре.